Минулого тижня Кабінет міністрів оприлюднив текст угоди про створення Українсько-американського інвестиційного фонду, або, як же його в народі назвали, угоди про корисні копалини. Законопроєкт про її ратифікацію вже навіть підтриманий відповідним комітетом у Раді. І на черзі голосування. І як я обіцяла, у цьому відео ми розбиратимемо деталі документа та приховані ризики. А допомагатиме мені в цьому виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин YouTube каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Україна обійшла всі несприятливі пункти, і це, наголошує Олег Пендзин, здобуток нашої сторони.
Позитивом є то, що Україна змогла обійти всі червоні лінії, які активно просували американці, зокрема визнання боргу, зокрема, власне, право американської сторони обмежувати доступ інвесторів, які їм не подобається. Тобто всі ті речі були уникнені. Але
Нагадаю, за документом інвестиційним фондом будуть управляти рівноправно Україна і США. Саме наша держава визначатиме, де і що видобувати. Та статтею 7 договору регламентується наступне. Спочатку власник ліцензії чи дозволу пропонує ресурси продукцію фонду, а вже потім третім сторонам. При цьому умови для третіх сторін не можуть бути кращими, ніж для партнера за договором, тобто для США. Іншими словами, у США є право першої ночі на видобуті ресурси. Зазначу, що детальні умови та процедури будуть викладені в угоді про обмежене партнерство. А як же з постачанням зброї? У п'ятому пункті угоди йдеться про те, що Штати можуть нам надавати зброю, але такого обов'язку немає. Цитую: якщо після дати набуття чинності уряд Сполучених Штатів Америки надаватиме уряду України нову військову допомогу в будь-якій формі, а якщо не надаватиме? Та на думку економіста Олега Пендзина, підписаний документ навпаки розблокував постачання зброї.
нам від Америки потрібна воєнна технічна допомога. Нам від Америки потрібна зброя. Зброя була розблокована цією угодою. Тому з цієї точки зору мета цієї угоди досягнута. Ми вже отримали 50 мільйонів доларів дозволу на купівлю американської зброї і вже отримали 215 мільйонів доларів технічного пакету супроводу F-16.
Ну, тобто, ті речі вкрай потрібні з точки зору продовження можливості українським збройним силам воювати.
А для Дональда Трампа ця угода стала ще й політичним здобутком. Він зможе представити її своїм виборцям як приклад успішної зовнішньої політики за 100 днів свого президентства.
Ми потрафили пану Трампу, дали йому папірчик в руки, яким він міг відзвітувати перед власними виборцями щодо своїх 100 днів і щодо успіху в зовнішній політиці, яких в дійсності не так багато і є. Так що з цієї точки зору тут є однозначні плюси.
Натомість Україні економічних вигод поки чекати не варто, переконаний Олег Пендзин. Економіст пояснює, що перші прибутки будуть після перших інвестицій, а потенційні інвестори не горять бажанням вкладати кошти у воюючу країну.
Що стосується економічної вигоди від тої угоди, я не бачу поки що зараз цих вигод по одній простій причині. Причина перша. Весь цей процес, в тому числі інвестиційний, він може бути запущений після закінчення активної фази бойових дій, тому що жоден свідомий інвестор вкладати гроші в країну, в якій йде війна, не буде. Наповнення української частини, власне, цього фонду буде відбуватися виключно від доходів від розробки нових корисних копалин, не ті, що є. А нові корисні копалини передбачають захід інвестора. Інвестор не прийде, поки не буде миру. Миру не буде в найближчий час, то і угода однозначно в найближчий час зиски приносить не буде. Миттєво жодних економічних зисків Україна з цього мати не буде.
А зараз я вам розповім дещо цікаве. Друзі, відчуваєте цей вітер змін у фінансовому світі? Торговельні війни, неспокійні ринки. Звучить тривожно, правда? Але саме в такі моменти народжуються нові можливості для тих, хто готовий діяти мудро. Запрошую вас на Invest Talk Summit, де зберуться найрозумніші голови інвестиційного світу. Ви дізнаєтесь, як створити свій особистий ковчег для збереження капіталу, що чекає на економіку України та в які активи можна інвестувати. А найприємніше те, що глядачі Finance.ua мають від мене 10% знижку за промокодом на екрані та в описі під відео. Тож до зустрічі на Invest Talk Summit. Разом ми знайдемо шлях до процвітання, незважаючи на будь-які бурі. Повертаюсь до нашої теми. Які ж мінуси та потенційні ризики цієї угоди? Напевно, найголовнішими є безстроковість та відсутність гарантій безпеки.
Угода безстрокова, це мінус. Вона може діяти і 20, і 30, і 100 років теоретично. В тій угоді немає жодних безпекових гарантій взагалі.
Так.
Тобто ми говоримо, що вона не почне працювати доти, доки не буде миру, а миру не буде доти, доки не будуть безпекових гарантій. А безпекових гарантій в тій угоді нема. Тому от вона така специфічна.
Окрім того, пріоритетність угоди над українським законодавством обмежує право України самостійно регулювати власне законодавство у сфері інвестицій та природних ресурсів.
Угода, яка буде підписана, яка підписана зараз з американською стороною, вона має переважне право над українським законодавством. Тобто цей момент є достатньо щекотливим. До речі, треба розуміти, що це була вимога американської сторони. Я не думаю, що будуть якісь серйозні наслідки, але факт лишається фактом.
До слова, міністерка економіки Юлія Свириденко у своєму дописі у Фейсбуці заявляла, що для функціонування фонду потрібні зміни лише до бюджетного кодексу. А ось як заявляє народний депутат Ярослав Железняк, треба буде змінювати низку законів.
Треба буде змінювати податковий кодекс, скоріш за все, митний кодекс, бюджетний кодекс, можливо, бюджет, хоча навряд чи. Треба буде змінювати закон про державне приватне партнерство, і якщо оці будуть пункти про пріоритетний продаж розширені, то щонайменш ще ряд важливих законопроєктів про надра і все таке. Це приблизно 10-15 законів. Багато з них, як кодекси, можуть змінюватися окремими законодавчими актами, плюс це треба буде вивести з українського законодавства. Це ще окремий закон. Коротше, там ще багато роботи, щонайменш на 10 законопроєктів в
Нагадаю також, що підписаний документ – це тільки міжурядова угода. Натомість два інших, яких називають урядовці, технічні. Це угода про обмежене партнерство і статут інвестиційного фонду. Вони голосування в парламенті не потребують. Про це заявив під час години запитань до уряду прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Наступні угоди будуть носити імплементаційний характер. Вони це будуть комерційні або виконавчі угоди, які будуть підписуватись уже безпосередньо між українською агенцією, американською державною компанією DFC. Це будуть угоди, власне, про створення фонду і угоди про функціонування фонду, можливо, інші імплементаційні речі, які в майбутньому будуть укладатись. Вони не потребуватимуть ратифікації, оскільки це угоди імплементаційні.
Чому ж так? Як пояснює Олег Пендзин, ратифікації потребують лише ті документи, які вимагають змін до чинного законодавства.
Перша угода, яка підписана, вона потребує ратифікації в Раді, тому що вона потребує зміни бюджетного кодексу, де Україна бере на себе зобов'язання 50% рентних платежів від нових корисних копалин направляти не в загальний фонд державного бюджету, а в цей чисто умовний там україно-американський фонд. Тому тут потрібна ратифікація. Будь-які інші дії, які вписуються в чинне українське законодавство, не потребують ратифікації у Верховній Раді. Але я абсолютно впевнений, що після підписання цієї угоди вона буде в відкритому доступі і можна буде говорити.
Та треба розуміти, що все найсмачніше про умови співпраці міститься в угоді про обмежене партнерство. Тож і виникає питання, чому нам не презентують текст тих двох інших угод? Що там такого секретного? Як каже Ярослав Железняк, текст двох угод не бачили і навіть самі парламентарі, а урядовці нічого не розповідають, побоюючись загального негативу. Адже, як він зазначає, текст цих двох угод трошки кращий за той, що привозив Бессент наприкінці лютого. І 8 травня депутатам, грубо кажучи, доведеться голосувати без повного розуміння, що передбачає загальна угода про корисні копалини.
Для розуміння документ виглядає, от пам'ятаєш, коли перший раз приїжджав Бессент, це міністр фінансів, і там президент на нього кричав, там той бив там що-то пальцем по документу, ну, то був скандал. Ось документ дуже схожий на той документ, який перший раз привозив міністр фінансів, з певними гарними виключеннями для нас, але, ну, в цілому по духу і по суті він такий. Чому цих текстів немає, мені невідомо. Єдине, напевно, логічне пояснення для мене, воно найбільш логічне, що Офіс президента, звичайно, боїться навіть не змінити думку депутатів, просто, ну, загального негативу, да, там, вони ж там десь ще думають про вибори колись проходити. І, відповідно, заборонили урядовцям це показувати, розповідати, ну, типу, відтягнути це у часі.
До речі, видання «Дзеркало тижня» опублікувало деталі другої угоди про обмежене партнерство. Перше, американські інвестори отримуватимуть всю інформацію, яка потенційно може зацікавити інвестора, першими. Оцінюватимуть свій інтерес упродовж 3 місяців. І лише якщо їм не підійде, своєї черги можуть дочекатися всі інші. Але навіть якщо дочекаються, то відповідно до угоди вони не зможуть отримувати вигідніші фінансові умови, ніж були запропоновані американським інвесторам впродовж 6 місяців. Далі управлятиме спільним україно-американським фондом Рада з представників України та США. Допомагатимуть їй 4 комітети.
Це інвестиційний комітет, який відповідатиме за інвестиційні рішення, адміністративний відповідатиме за управління і адміністрування, аудиторський за залучення сторонніх аудиторів, а також за наймання і нагляд за консультантом з оцінки внесків. А комітет з пошуку проєктів відповідатиме за виявлення інвестиційних можливостей. Але тут паритетність просідає. У всіх цих комітетів 3 менеджери із США і 2 менеджера з України. Низку питань будуть погоджувати виключно американські менеджери. Це інвестиційні рішення, строки та обсяги будь-яких розподілів активів, визначення оціночної вартості будь-якого військового внеску США та затвердження будь-яких рекомендацій комітетів. А якщо український партнер хоч щось порушить, жодних розподілів йому не побачити, а українські менеджери втрачають усі права голосу в Раді та відповідних комітетах фонду. Щодо порушень з боку американського партнера – жодних згадок. Та хочу наголосити, що це лише наразі інсайдерська інформація. Ще один цікавий момент. Американсько-український інвестиційний фонд відбудови буде зареєстрований у США, а саме у штаті Делавер, який відомий як офшор. Чому саме Делавер, пояснює нам Олег Пендзин.
Ну, дивіться, в тій угоді, що підписала Свириденко, написано, що ні Україна, ні Сполучені Штати Америки не збирають податків з доходів цього фонду. Уникнути від оподаткування можна, розмістивши цей фонд в офшорній зоні Сполучених Штатів Америки. Дивіться, відмивання коштів, оті всі речі, це все добре, тільки тоді, коли в тому фонді буде хоча б одна копійка. Ну, війна на вулиці. Фонд почне реально заробляти гроші після того, коли закінчиться війна, коли буде достатній рівень безпеки, коли з'являться бажаючі інвестори, які прийдуть в Україну, які почнуть розробляти корисні копалини, які почнуть давати дохід, які почнуть платити податки. Ну, слухайте, це дуже довгий процес. До речі, в засобах масової інформації в Європі сьогодні є дуже цікаві дані з приводу того, скільки років проходить з моменту започаткування виробничої діяльності видобувних компаній до отримання першого прибутку. Від 8 до 10 років. Тобто з моменту початку все прекрасно, всі безпекові умови вирішені, всі земельні питання вирішені, всі ліцензії отримані. Починається перше інвестування, перший дохід 8-10 років. У нас там навіть кіт не валявся ще. У нас війна ще. А ми з вами починаємо говорити, от які перспективи у тої угоди. Та от такі вони і перспективи. Куди ми спішимо?
Ще один цікавий момент, на який звернув увагу Олег Пендзин. Білий дім одразу ж після угоди натякнув, що може вийти з переговорного процесу по Україні. Однак це все політичний тиск з боку США і не більше.
Я не вірю, що американці вийдуть з перемовин. Ну, дивіться, треба розуміти психологію Трампа.
Він же президент світу. Він же найбільший альфа-самець в сонячній системі. Він же одночасно папа римський. Ну, як він може при своїй величі і потужності заявити своєму виборцю, що він не справився і відійшов? Ну, та не може бути такого. Так що це скорше розгойдування гойдалок для того, щоб стимулювати переговорний процес.
Але давайте пофантазуємо, що було б, якби Україна сама б використовувала ці близько 50 природних ресурсів, вказані в угоді для своєї відбудови. Наприклад, змогла б відновити значну кількість зруйнованої інфраструктури, модернізувати міста, побудувати нові школи, лікарні, дороги, залізницю, енергосистеми та житло ще й без зовнішніх позик. Стала б ключовим енергетичним та сировинним гравцем у Європі і збільшила б надходження в держбюджет. Ось що з цього приводу каже Олег Пендзин.
Інформація про оті корисні копалини в Україні є всі роки незалежності. Інформація про наявність в Україні літію на трьох родовищах, одне з яких на окупованій території, одне з яких на Шевченковій лінії розмежування і одне в Житомирській області. Скільки, якщо я не помиляюся, десь з 80-х років минулого сторіччя. Багато було інвесторів, багато було бажаючих розробляти ці родовища? Ні. Як ви думаєте, щось змінилося, наприклад, там з 17-го, з 18-го року в Україні? Ні, не змінилося. Тому була би ця угода, не була би цієї угоди. Тут же ж питання в загальному інвестиційному кліматі.
Отже, загалом співпраця виглядатиме так. Американці можуть надавати нам зброю, але такого обов'язку немає. Якщо дадуть, то зарахують її як свій внесок в інвестиційний фонд. Ми ж віддаємо 50% від доходів за копалини, а держбюджет ці кошти недоотримує. Перші 10 років усі зароблені кошти реінвестуються в Україні, і це будуть дуже малі суми, адже мова про нові або сплячі ліцензії, де не було ані розвідки, ані видобутку. Далі гроші діляться і виводяться штатами з України без оподаткування. Наостанок скажу, що Рада планує ратифікувати угоду 8 травня. Цікаво, чи скасують все-таки депутатам, які не проголосували за ратифікацію, візи США. А що ви думаєте про цю угоду про копалини? Вона взагалі потрібна Україні? Свої думки висловлюйте у коментарях. А якщо вам сподобалося це відео, то радимо використати YouTube зброю, поставити вподобайку, підписатись на наш канал та натиснути на дзвіночок. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими.